Коротенький, невеличкий такий опис і фільм про історію життя і загибель В'ячеслава Чорновіла. Ми зараз з вами його переглянемо.
Здійснення одвічної мрії нашого народу про незалежну демократичну українську державу.
Чи вірите ви, що В'ячеслав Чорновіл загинув випадково?
Ні. Знищити рух було неможливо, що навіть оцей страшний розкол 99-го року він не добив Народний рух України. Тоді я переконаний, що на думку тих людей, опонентів лютих В'ячеслава Чорновола, це був єдиний вихід – знищити його, просто забрати фізично.
Я вивчив всі обставини, я переміряв це, я вивіз КАМАЗа сюди, я збирав по крупицям те, що по крихтам, те, що розповідали люди. А потім почав в основному зосереджуватись на тих матеріалах, які давала сама міліція. Це співставляючи з їхніми відповідями, з тими місцевими подіями, я вже мав інформацію, яка дала змогу через 3 місяці сказати, що ніякого випадкового ДТП тут немає. Тут є вбивство. Головна версія.
Пригадую, як на Володимирській гірці в Києві я своїм однокурсникам у 60-му році навесні давав клятву, що все життя буду боротися за волю України.
Україна прокинулася. Україна вже не та, що була рік тому.
Стоїть кардинальне питання, чи стане наша інтелігенція совістю народу?